Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ледь не забула сказати, про що ми тут говоримо. Я за вами так дико скучила, це просто капець. Я вже не витримала. Сьогодні в нас четвер, і, мабуть, ви сьогодні і побачите це відео, якщо в мене буде світло, щоб його загрузити. Тому що після вчорашніх масованих обстрілів, звичайно, ми багато хто були без світла і люди постраждали. Я не могла не вийти сьогодні в відео, просто щоб поговорити з вами. Багато людей ще зараз залишаються без світла, без зв'язку, і я думаю, що е, розважу їх трошки, коли в них з'явиться світло, і тут я. Так як в мене довго не було відео, і я скучила з вами, я думаю, що ви за мною теж скучили, тому дивіться, ставте лайки. Е, ще чому я вирішила сьогодні зняти відео? Тому що завтра у нас планується стрім, і я завтра на стрімі планую перебирати свої відливанти. Будемо ми трохи по Марі Кондо скорочувати мою колекцію відливантів. У мене їх дуже-дуже багато, і я не можу з ними справитися. В мене вже просто хаос в голові, мене це все дратує, що я не можу вибрати, не можу то все поскладати. Ми будемо перебирати. Тому сьогодні логічно мені здалося показати вам щось таке легеньке. І для мене легеньке, тому що, як бачите, я в домашненькому. В нас сьогодні будуть порожнявчики. Назбиралося в мене їх дуже багато. Я їх, так як я довго їх збирала, в мене тут їх буквально пару штучок самих тих флакончиків, тому що половину я загубила, дещо викинула, а дещо і перезалила туди, якщо був якийсь такий не дуже насичений запах. Але в мене є мій склерозник, в якому в мене все записано. Тому ми сьогодні я просто вам розкажу, що в мене закінчилося. І що я таки добила до дна, ви таки любите, і я думаю, що це буде так ненапряжно. Трошки вас порозважаю. Що я хотіла показати, один флакон в мене тут буде. Це нарешті jasmine noir. Всі ми його любимо, тому що всі ми знаємо, як Наталя Золотарьова каже, що це є аромат побитої жінки. А я завжди говорю, що ми всі трошки jasmine noir після сорока. Я цей аромат дуже люблю. Це для мене така багата... Тут жасмин такий, я не пам'ятаю, що там в піраміді заявлено, і мене, чесно кажучи, менше то все хвилює. Це для мене пудра. Пудра дуже така багата, красива, спокійна, елегантна. Він для мене абсолютно не сумний, абсолютно не, не меланхолійний такий. Я з задоволенням, там було небагато, з задоволенням його докористувала. Правда, я так, наскільки розумію, зараз їх проблема трохи купити, вони якось переформульовані чи що.
Ну, наразі купляти собі там флакон я не планую, і відливант наразі теж, тому що я і цей, пам'ятаєте, коли він в мене був? Він в мене був в projectpan в лютому, на лютий місяць. В січні я, здається, робила відео, він в мене був в projectpan на лютий місяць, там було буквально от, от, от така капелюшечка отут на дні. Можете собі уявити. Тому наразі я його купляти не збираюся, але він мені дуже подобається. Просто, що я ним трохи наситилася, плюс він досить стійкий, тобто я там робила два-три пшика, не, сильно ним не поливалася. Так, далі в мене тут якісь флакончики стоять біля мене, але я вам буду йти по списку і вставляти тут картиночку. Отже, закінчився в мене е, Сальвадор Далі Оцелот, який парфумована вода. Е, я нагадую, все далі йде в відливанти і семпли. Оцелот, він в мене був, здається, ще... Чи мені наливала його подруга Мар'яна, чи мені він попадався від неї ж на сліпих затестах, я не пам'ятаю. Всі ви знаєте, красивий дуже флакончик, ніяк, ніякого немає нічого спільного з туалетною водою оцелотом. Оцелот в туалетній воді я носити не можу, подарувала його Альоні. А от в парфумованій воді він мені сподобався. Це така цитрусово-сонячна, амброва композиція, така, ну, не скажу, що він дуже там насичений, чи, ну, такий, він м'ягенький, дуже м'ягенька, приємна амбра на таку ранню осінь, на літо. Там якісь трошки смоли, трошки всього. Піраміда там, звичайно, велика. Ну, Сальвадор Далі мені завжди подобається всіма своїми композиціями. Закінчився в мене відливант. Закінчився в мене від Жанни був Truth of Dar Мадонна. Біла туберозна, білий флакончик, дуже приємна туберозна, туберозний парфум, там дуже багато туберози, але він за, засвіжений квітами такими, там, здається, чи, здається, або неролі, або апельсиновий цвіт, щось таке, я точно не пам'ятаю. Але от він дає, оті білі квіти, вони дають свіжості, оці туберо, тубероза там дуже така важ, важкувата, я б сказала, не хижа, не індольна там ніяка, а така прям просто дуже-дуже міцна, така насичена. І так, щось в мене там відбувається. І ті такі цитрусові білі квіти якісь, вони їй так приємно досить свіжинку дають. Шукати його не буду, він знятий, і ганятися за ним теж не буду. Жанні дякую за цей відливант, було приємно познайомитися з ним. Закінчилась в мене лімітована версія Пантери. Це є була в мене лімітка від дев'ятнадцятого року, це був сліпий тест від Тані. Дуже їй дякую. Всі пантери я люблю, не маю що сказати про нього сильно. Це так само той самий фруктовий шипр. Приємний, м'ягенький, всі пантери люблю, маю тепер в парфумах. І, ну, поки що ще добиваю, маю ще один відливант.
Лаже... Лежер, здається. Не L'Agent, а Лежер. Дуже приємний, він такий пудровий. В мене є він від Левантику. Він теж знятий, до речі, ця лімітка теж знята. Закінчилось в мене, о, привітики, ти тут. Закінчилось в мене, це є був семпл Chanel Chance Tender. До речі, це є туалетна вода. І я вам розказувала в своїх хотілках, що я собі, напевно, на весну візьму з п'ять мілілітрів відливант, але ще подумаю, може візьму, може не візьму, тому що це ну просто квіткова композиція. Тут немає нічого складного. Так, це Шанель, він стійкий, він трохи шлейфовий, є в ньому щось таке дуже манке. О, Еля прийшла, привітики. Таке привабливе, такий теж він спокійний, на всі випадки життя. Але, ну, квіт, ви знаєте, по-перше, як я люблю квіткові аромати, він мені дуже сподобався, але теж я, ну, при нагоді, може при нагоді, може буду десь щось брати собі, наприклад, таке, що я хотіла, і там буде... Еля, не лізь сюди, не треба. Злізь. Еля в мене трошки прихворіла. Злазь, злазь. Сподіваємося, обійдеться все в нас. Злізь, будь ласка. Вона думає, що в нас стрім. Так, вибачте, якщо я буду зараз шуршати телефоном. Коротше, Chanel Chance, от Tender в туалетній воді в мене закінчився. Мускус там такий, ну, приємна, приємна штука. Закінчився в мене відливант Аліса Ешлі Маріджан, моя улюблена марихуанка з ладаном, з цитрусами, але в мене, я її тому закінчила, бо я її дуже економила, але Діма мені прислав великий відливант, і я вже тепер не економлю, я його добила до дна, цей перший відливант. Аліса Ешлі Маріджан, обожнюю. Далі, закінчився в мене зі сліпих затестів від Віталик, від Віталіка відливант я добила Жакі Герлен, це туалетна вода в мене була. Ну, Герлен люблю, Жакі люблю, Шалімари люблю, Жакі це схожий аромат на Шалімар, тільки там більше лаванди. В туалет... Я не пробувала його в парфумованій воді, дуже хочу його спробувати. В туалетній воді мені дуже сподобався. Він такий, ой, не знаю, як навіть пояснити, ну просто аромат для душі. Там і лаванда м'яка, унісекс він, і оця така герлено-шалімарівська ваніль, оцей, ну, приємний. Мені дуже сподобався оцей, що в туалетній воді. В парфумованій я не пробувала, тому я не знаю, що сказати. Закінчився в мене відливантик Іса від Ульрік де Варенс. Щось я спочатку його не зацінила, а потім як зацінила, не знаю, чи я хочу флакон. В мене назбирується потрошки різних альдегідів, я від Ульрік де Варенс хочу інші альдегіди.
Е, ті зі сліпих затестів, як же ж він називається? Gold сім, такий, що він чимось схожий там і на п'ятірку, і на все. Ну, Іса теж приємний, такі чисті, прекрасні, просто квіткові альдегіди, тілесні, такі кремові. Ну, гарний аромат. Хто, ну, якби я не мала декілька в себе якихось різних альдегідів, я би, напевно, його і в, в флаконі хотіла. Ну, наразі не женуся за ним. Закінчився в мене Веле. Я вам розказувала про бажанки, я його буду брати собі теж в невеличкому відливанту. Я його обожнюю. Це є зелений жирний лист, інжир там, здається, заявлений, от і лист мені такий інжирний. Я двері закрию, але прийде і відкриє. Так що будете чути звідти якийсь шум, то я не буду вставати, закривати постійно. І тропічні фрукти після того густого, такого насиченого, жирного листа, потім тропічні фрукти. Обожнюю цей аромат. Там немає оцього... Е... Ой, Боже, який він класний. Я не знаю, в мене ж слина від нього виділяється. Там немає оцього кірковського мускуса, це теренце, але кірківського мускусу тут немає. Тут мускус такий дуже м'ягенький, білий, е, як Касіопея, здається, називається. Там теж фрукти, але оцей мені більше подобається, він такий серйозніший. Такий гурманський, він навіть, там, там тропічні фрукти, але я тут навіть якийсь шоколад трохи чую, який там не заявлений і немає його звідки ні, ніде брати. Дама Діанка. Хто не знає історію, що таке Дама Діанка, це мені Віталік прислав на сліпі затести, і в бумажці мені написав не Дама Б'янка від... Боже, хто то? Серджовка, Самораті, я забула. Коротше, він написав мені Дама Діанка, так я її прочитала, Дама Діанка. Має бути Дама Б'янка, але я такий блогер, що я прям так розбираюся в парфумах, що я так і прочитала. Справа в тому, що це, я казала, що це щось тихеньке, ванільне, цитрусове, він дуже приємний, дуже красивий цей аромат, мені сподобався. Але наскільки я зрозуміла, це є димка для, для волосся. Тому він такий, ну, типу, не концентрація в нього слабша, але він мені сподобався от в цій концентрації. Я, правда, не пробувала його в іншій концентрації. Дуже красивий, приємний такий, теж жіночний, дівчачий, навіть дівочий такий. Ну, цитруси, ваніль там прекрасна, ну, такий він, якоїсь такий атмосфера італійська в ньому присутня, а може навіть атмосфера якоїсь дами, не знаю. Я їх, я дам ніяких не нюхала, діанок тим більше. Ліо Джо Мілано присилала, боже, коротше, це Даша присилала нас, нам на сліпий затест.
Е, дивіться, так, аромат спочатку мені подобається. В ньому він пахне шоколадними цукерками, з якоюсь лікеристістю, е, ну, чи з коньяком. Пам'ятаєте, хтось були колись такі пляшечки з коньячком? Там, ну, він не такий, як коньяк, такий, діти його їли, там, звичайно, є алкоголь. От він чимось таким пахне, і какао там є, ну, він смачний. Мені не сподобалася в ньому база. Е, не знаю чому, але щось мені в базі, я не пам'ятаю, що там в піраміді, база мені не сподобалася. От, причому той старт, він звучить досить довго, але потім ще досить довго звучить база. От, Еля, будь ласка, Еля, Еля, ні. От база мені не сподобалась. Щось там вилізло таке, таке, що, і не скажу, що дешеве. Ну, коротше, не буду я розжовувати. Красивий аромат, спробуйте, може вам та база підійде, мені щось база не дуже підійшла. Якась деревина туди була, яка, щось, якісь там ноти були мені не в тему до тих шоколадних цукерок, я вже не пам'ятаю. Нема чого було так довго назбирувати ті відливанти. Так, пачулі там якісь є, здається, я вже не пам'ятаю, що у нас далі? Закінчився в мене, де ти, де ти, де ти? Shalimar Souffle Intense. Теж Жанна мені присилала. Красивий, дійсно суфель, дійсно ваніль, але для мене тут дуже мало з Шалімаром як таким. От у мене закінчився, я не знаю, чи в мене є записаний, але теж тут стоїть. Це є Shalimar, туалетна вода в флаконі плоскостопіку, мені Жанна писала. Такий не на ножці, а такий інший трошки флакон в нього. Він відрізняється від того Шалімара в туалетній воді, який в мене є. Оце я би могла назвати кудись в суфель. Я розумію, що це зовсім різні композиції. От цей суфель, оце відчутно, що сучасний. Якщо вам Shalimar, це бабкіна радость, і там, як мені одна написала жінка, що за кордоном це в них в магазині купляють тільки зрілі жінки за шістдесят, там, ну, я ще до шістдесяти не дійшла, але Shalimar я обожнюю. Саме в, в тих версіях, в туалетній воді, в парфумованій воді, в колоні в мене є зі сліпих затестів. Оце моє. Суфель красивий, прекрасний, але з Шалімаром мені тут дуже мало спільного. Е, собі не хочу, ну, але красивий, красивий. Якщо вам бабкіна радість не підходить, зверніть увагу на, на... От дивіться, Альона, вона, їй Shalimar класичний не подобається, а суфель їй подобається. Тому тут так, на вкусовщина, як то кажуть. Ну і туалетна вода, ця, що в плоскостопіку, була прекрасна. Боже, вона була така м'ягенька, така тілесна. Ніби та сама туалетна вода, але без тих різких нот. Він так гарно сідав, такий огортаючий, прекрасно, там, ну, там все те саме. Суперовий теж від Жани, дякую, дуже тобі дякую.
Так, що в нас далі? Закінчився в мене, десь ти тут є. Зі сліпих затестів від Тані був. Я так всім оголошую, тому що я знаю, що людям, які присилали мені ці відливанти, їм буде цікаво це дивитися і слухати. Це є Cuir de Lancôme Lancôme. Боже, я думала, що там буде зараз така шкіра. А там не шкіра, а шкіра. Ну, я не можу передати, це прекрасно. Це шкіряний аромат класичного направлення, там якась і зеленушка є, і якісь, я не пам'ятаю, альдегідів там, здається, нема, але це от відчутно, що це класика. Ну, який він красивий. Ну, просто неймовірна краса, але я, звичайно, почала шукати в інтернеті, нирки мої вже стільки не коштують. Хіба що десь брати собі відливантик. Ну, прекрасний. Тут, ну, це от, знаєте, класичні аромати шкіряні, вони на сьогоднішній день унісекси такі конкретно, деякі навіть більше в чоловічу сторону. Я не знаю, чи це правильно так говорити. Ну, ви розумієте, тобто вони такі міцні, такі дуже, типа, шкіряні, такі прямо аж бензинові, чи тим, тим дьогтем таким пахне. Тут це теж може бути унісекс абсолютний. Я маю на увазі, що це ніжний аромат, не дивлячись на те, що він класичний, але він дуже ніжний, дуже елегантний, такий витончений, такий причесаний, прилизаний. Ну, коротше, Cuir de Lancôme – це прекрасний аромат, на який, ну, який, мабуть, що знятий, тому він стільки коштує або не завозять, не знаю. Там якась і смолистість, і димність, і дерево з тою шкірою є, і, і з квітами, то все, ну, коротше, в мене емоцій більше, ніж цей. Так, що в мене тут далі? Далі в мене записано. А, jasmine noir я вам вже показала. І Shalimar edt я вам вже показала. От він в мене просто останнім записаний. Такі в мене були сьогодні порожнявчики. Я вам тут всі картинки повставляю. Друзі, бережіть себе. Не падайте духом. Я буду вас підтримувати. Приходьте завтра на стрім обов'язково. Будемо перебирати відливанти, будемо клясти окупантів, триматися, грітися душевно. Я вам віддаю просто от через екран кусочок свого тепла. Не хвилюємося. Звичайно, ну, бути обережним, це ясно. Але якщо допомагайте обов'язково сусідам, я завжди то говорю, якщо у вас є якісь немічні сусіди, якісь, е, може навіть там багатодітні бути, чи, чи що, йдете в магазин, чи спитатися, чи треба якусь хліба купити, чи що. Коротше, підтримуємо один одного в ці важкі часи, ми все одно переможемо. Е, ті масовані атаки на нас ніякого, ніякого, ніяких привілеїв на полі бою не дають. Наші З С У – це титани, це боги війни, і ми переможемо, віримо в З С У, донатимо на З С У.
Коротше, бережіть себе. В мене куча емоцій, приходьте, от приходьте на стрім, там і поговоримо. Все, всіх вас люблю, обіймаю, обов'язково ставте мені лайки, підписуйтесь на канал, особливо в процесі перегляду відео, кажуть, що це так краще. Обіймаю вас. Все буде Україна. Цьомкі-бомки.